Того, в кого ми всі вірили і продовжували вірити. Я безперервно думатиму про тих, хто загинув, і тих, хто в полоні. Думатиму, чому вони, а не я? Невже я тут потрібніша? Для чого? І вони теж зі смутком питали, і, звичайно, що ми в першу чергу багато їм розповідали про Україну, про нашу війну. Я, як і колись на Азовсталі, найкраще можу писати тексти. І зараз в мене є така можливість писати. Це, напевно, тільки ми, ті, хто були там довше, можемо говорити, там достатньо мало, там 3-4 місяці. Але і цього достатньо, щоб людина дуже сильно надламала. Ідея написати книгу виникла ще в полоні, тому що я розуміла, що потрібно розповісти про те, що відбувається там, розповісти світу, щоб розуміли, наскільки страшним є російський полон для наших військовослужбовців. І коли я повернулася, мені надійшла ця пропозиція. І, напевно, добре, що я почала писати майже одразу, так би мовити, по свіжих слідах, по свіжих своїх ранах. І не знаю, чи зараз би я писала таку книгу, тому що це доволі емоційно складно, але для мене тоді і зараз, в принципі, також важливим і головним є боротьба за побратимів і посестер, які досі знаходяться в полоні. Першою прозовою книгою став саме «Полон», зосереджений, зрозуміло, що сюжет саме на перебуванні в російській неволі, на виході в полон, на перебуванні в Оленівці, на теракті в Оленівці, де загинули мої побратими. Друга книга – книга про Азовсталь, про роботу прес-служби. Ті самі історії по колу, але це справді важливо, тому що це дає тобі змогу виговоритися дуже добре. Про Азовсталь пройшов час, і я багато що не пам'ятала.
Для мене вона особистість тільки з-за того, що вона була в тому пеклі, де був мій чоловік, і цих 86 днів вона була там на Азовсталі і потім в полоні. Дуже рада за неї, що вона зараз має можливість бути серед нас, писати ці книжки, писати ці свої спогади. Для мене це знаково, вона описує там ті моменти, в якому пеклі вона перебувала, і зараз саме там, в тому пеклі, перебуває мій чоловік. Один військовий, який був з моїм чоловіком до самого останнього дня, до 29 грудня, він до мене телефонував вже 2 січня, я в нього запитала, коли ви бачили мого чоловіка, то він сказав буквально пару днів назад, 29 грудня. Я щаслива від того, що він живий.
Про Азовсталь. Це єдині оператори, фотографи, журналісти, які інформували вас до останнього та під обстрілами залазити на висотки і відправляти просто кілька слів.
Насправді ми і голос, і можливості тих, хто не може бути сьогодні з вами.
Слава Богу, що військовослужбовці повертаються з полону. Сподіваюсь, колись це повернення буде масовим.
Сильну віру в те, що все буде добре.
Книга, звичайно, під час таких подій, під час війни, під час втрат, іноді хочеться відволікатися. Я досить сумнівалася, чи варто читати цю книгу. Але вона, як на диво, виявилась такою дуже життєствердною. Будучи в полоні, ми бачимо надзвичайну волю, бажання до життя жінки, яка фізично така маленька, тендітна, але її не змогли зламати ні фізично, ні морально. Тому ця книга для мене, перш за все, про життя, про любов.
Полон, коли читала, і на вікні малювала тюльпани. Коли з полону зустрічала сім'я чоловіка, батько і мати, теж її великі розові тюльпани задарували. Я знала, що це її любимі квіти. В Маріуполі я жила, я все ті то Азовсталь через два квартали. Я думала, що у нас був Азов. І я була така впевнена, що цього не буде, ну, що вони з нас відстоять.